Володимир Котенко – ветеран сто двадцять восьмої бригади Т Р О та колишній каратист. Від початку повномасштабного вторгнення він боронив Україну на фронті. На Донецькому напрямку зазнав важкого поранення, обидві ноги були зламані. Але, незважаючи на це, після одужання Володимир наважився здійснити свою найзаповітнішу спортивну мрію.
В мене лишався там крок до е, здання на дан-тест, тобто чорний пояс. І я поставив собі за мету, що будь-як, я не знаю там через що я маю пройти, але я хочу, хочу ходити і хочу отримати цей, цей пояс. Ще був на реабілітації в лікарні, мене, мені подзвонили е, і запропонували прийти на збори, на яких я, для мене був великий сюрприз, я і здав на, на цей пояс.
Сам Володимир з Миколаєва, проте нині мешкає у Дніпрі та продовжує спортивну кар'єру. А от його побратим Вадим Циганрелі, кримчанин, переїхав до Дніпра ще у дві тисячі десятому році. На фронті він з початку війни командував взводом.
Приймали участь у визволенні таких селищ, як Старомайорське, Макарівка. І Старомайорське утримували довгий час, більше ніж півроку.
На полі бою поруч із ним впав ворожий скид, і два уламки застрягли в черепі. Один з них досі не витягли. У мирному житті чоловік викладав історію у школі, тож і після служби повернувся до учнів.
Про мене багато запитують, що, що там було на фронті, тому що це було безпосередня участь, і тому їм всім цікаво.
Колишній головний сержант Василь Савчук розповідає, після поранення чоловіку знадобилась не лише фізична, а й психологічна допомога.
Психологи, реабілітологи от, дали багато пояснень і відповідей на мої питання, чому у мене такий стан, як себе вести.
Найбільше проблем ветерани бойових дій вбачають у реабілітації, отриманні пільг та юридичній підтримці. Саме для вирішення цих питань у Дніпрі зібралися за круглим столом представники міськради, соціальних служб та благодійних організацій.
Стосовно проблематики там, юридичної підтримки, психологічної підтримки, реабілітації, відновлення, протезування там, і так далі.
Ми дуже сподіваємося, що наша сьогоднішня зустріч, вона надасть багато відповідей. Ми це, це напрямок роботи тільки починаємо. От ми будемо розвивати і залучати ще більше людей, ще більше інформації.
Аліса Антонюк, Костянтин Фурдуй, Дніпро Оперативний.